Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от асортимент у нас маслопроводів є на складі. Не всі, одразу кажу, не всі є. Ну, я маю на увазі ті, що на тракторі встановлюються на МТЗ, але більшість з них. Можете от подивитися, якщо щось вас цікавить, щось обрали, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Тобто можете казати там, скидати відео, казати, яке саме ви побачили там, чи скрін можете з відео робити, скидати. І казати, що мені от потрібен саме цей маслопровод. Тут у нас і заглушечки є от до маслопровода. Так. Це у нас прокладки під прижимну планку, прижимні планочки оці от, отакі є. Є отакі от у зборі вони, є окремо. Оригінальні нашого виробництва. Так, друзі, отакі от у нас маслопроводи. Це от наявність на нашому складі. Є отакі прижими до трубки маслопроводу. Так, по гідросистемі у нас отакі от трубочки присутні. Так, якщо бачите те, що ви шукали, будь ласка, звертайтесь. Оці от великі отакі от у нас трубки до гідросистеми. Такі довгі. Так, друзі, ще отут у нас є отакі от трубки. Давайте так, щоб поглядово, можливо, побачити щось цікаве для себе, то, що вам потрібно було, то, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все доброго.